Чому найближча людина іноді здається абсолютною загадкою? Ви будуєте плани, ділитеся мріями, але раптом між вами виростає невидима стіна. Вчорашнє тепло змінюється сьогоднішнім холодом, і ви залишаєтеся наодинці з питанням, що я зробив не так? Ця прірва непорозуміння – то одна з найболючіших проблем у стосунках. 130 років тому австрійський психоаналітик Зігмунд Фрейд розкрив секрети жіночої психіки, які більшість чоловіків досі не розуміють. Його відкриття були настільки революційними, що суспільство їх довго замовчувало. Але сьогодні, коли сучасна психологія підтвердила його теорії, ми можемо говорити про це відкрито. Фрейд виявив, що жіночий розум працює за трьома різними програмами одночасно, і жодна з них не контролює іншу. Перша програма розмовляє з тобою за обідом, друга ухвалює рішення в ліжку, третя взагалі живе в підвалі її свідомості і керує всім на відстані. Коли Фрейд уперше описав це явище в 1885 році, вивчаючи пацієнток паризької лікарні Сальпетрієр, йому стало зрозуміло: чоловіки закохуються в одну жінку, а живуть із трьома абсолютно різними особистостями. І найгірше, навіть сама жінка про це не знає. Уявіть жінку як айсберг. Те, що ви бачите над водою, це 10%. Милі усмішки, розумні розмови, обіцянки вірності. А 90% прихованих під водою – це інстинкти, дитячі травми, біологічні програми, про які вона навіть не здогадується. І саме цей підводний монстр ухвалює всі важливі рішення щодо ваших стосунків. Знаєте, що найбільш шокуючого виявив Фрейд? Коли жінка каже «я тебе кохаю», це може говорити одна частина її особистості. Але коли за тиждень вона каже «мені потрібен час подумати», це говорить зовсім інша частина. І обидві абсолютно щирі в цей момент. Це ніби мати справу з трьома різними людьми в одному тілі, які ніколи не радяться між собою перед ухваленням рішень. Перша особистість – це соціальна маска. Вона знає, як потрібно поводитися в суспільстві, каже правильні речі, носить гарний одяг, усміхається, коли треба. Ця особистість хоче стабільних стосунків, поваги, вірності, вона щира, коли про це говорить. Але проблема в тому, що вона не головна в цьому тілі. Друга особистість – це біологічний автопілот. Вона мислить не словами, а відчуттями, хімією тіла. Гормони, інстинкти, біоритми – ось що нею керує. Коли в неї овуляція, вона стає іншою жінкою. Під час менструації буде знову іншою, у стані стресу – третьою, і найжахливіше. Вона не усвідомлює цих змін. Для неї це не зміни настрою, а зміни реальності.
Третя особистість – це те, що Фрейд назвав тінню: приховані бажання, заборонені фантазії, пригнічена агресія, та частина, яку вона боїться показати навіть самій собі. Ця тінь знає, чого насправді хоче її тіло, і це зазвичай протилежне тому, що каже її розум. Коли свідома частина каже «я хочу ніжності», тінь може кричати «я хочу жорсткості». Коли свідома говорить «я хочу стабільності», тінь мріє про хаос і небезпеку. Коли свідома обіцяє «я буду вірною», тінь фантазує про заборонене. І ось найстрашніше відкриття Фрейда. Остаточні рішення щодо ваших стосунків ухвалює не та особистість, яка з вами розмовляє, їх ухвалює тінь, та частина, яку ви ніколи не бачили і про яку навіть сама жінка не підозрює. Тому вона може щиро обіцяти вам вірність, а потім зрадити з першим ліпшим негідником. Тому може казати, що цінує вашу доброту, а потім кинутися до токсичного партнера. Вона не брехуха, просто рішення ухвалює не та частина, яка давала обіцянки. Ви коли-небудь помічали, що жінки часто обирають чоловіків, які їм шкодять? Психологи називають це саморуйнівною поведінкою, я називаю це здоровим інстинктом, спрямованим не туди. Річ у тім, що жіночий мозок мільйони років еволюції вчився розпізнавати силу в чоловікові, а сила в первісному світі виражалася не в добрих словах і турботі. Сила – це було вміння захистити, взяти під контроль, не зламатися під тиском. Сучасні погані хлопці випадково імітують ці сигнали сили. Вони не прагнуть догоджати, не бояться конфлікту, не вибачаються за свої рішення. Жіночий мозок зчитує це так: ось справжній чоловік, ось той, хто зможе мене захистити. А хороші хлопці роблять усе навпаки, постійно перепрошують, уникають конфлікту, намагаються всім догодити. Жіночий мозок зчитує це так: слабак. У критичний момент не захистить ні мене, ні дітей. Це несправедливо, звісно. Але еволюцію не цікавить справедливість, її цікавить виживання. Важливо розуміти, що в основі цієї еволюційної програми лежить найголовніший інстинкт – народити здорових дітей і забезпечити їхнє виживання. Майже кожне її рішення, свідоме чи ні, проходить через цей фільтр. Чи зможе цей чоловік захистити мене і моє потомство? Чи забезпечить він ресурси для виживання? Це не розрахунок, це біологія, яка працює на глибинному рівні. Одна з найцікавіших ідей Фрейда полягає в тому, що жіноча любов не статична, вона еволюціонує.
Початкова пристрасть з часом може трансформуватися в щось глибше і мудріше. Це не термін придатності, а перехід на новий рівень. З роками жінка вчиться бачити за чоловіком не лише захисника, а й партнера. Її любов стає більш свідомою, вона починає цінувати не тільки силу, а й емоційну близькість, довіру та спільні цінності. Це шлях від інстинктивного потягу до зрілого, усвідомленого кохання. Але є і хороша новина. Коли розумієш правила гри, можна в ній перемогти. Проблема не в тому, що жінки складні. Проблема в тому, що ніхто не пояснив інструкцію. Правило номер 1. Перестаньте слухати, що вона каже. Починайте дивитися, що вона робить. Слова – це мова її соціальної маски. Дії – це мова її справжніх інстинктів. Якщо вона каже, що хоче чесності, але обирає брехунів, довіряйте її вибору, а не словам. Якщо каже, що цінує стабільність, але тікає до драматичних типів, довіряйте її вчинкам, а не язику. Правило номер 2. Її емоції – це не ваша відповідальність. Коли вона засмучена, ви можете співчувати, але не зобов'язані рятувати. Коли вона сердиться, ви можете зрозуміти, але не повинні капітулювати. Коли вона маніпулює емоціями, ви можете любити її, але не йти на поступки. Найпривабливіша риса чоловіка – здатність залишатися собою під будь-яким емоційним тиском. Жінки називають це холодністю, але їхнє тіло реагує на неї як на силу. Правило номер 3. Вона має хотіти вас не менше, ніж ви її. Якщо баланс порушено, стосунки приречені. Коли ви хочете її більше, ви автоматично стаєте менш цінним в її очах. Коли вона хоче вас більше, ви стаєте призом, за який вона готова боротися. Як досягти цього балансу? Станьте менш доступним. Не відповідайте на повідомлення миттєво. Не скасовуйте власних планів заради неї. Не робіть її центром свого всесвіту. Найпарадоксальніше відкриття Фрейда. Коли перестаєш потребувати жінку, вона починає тебе хотіти. Коли твоє щастя не залежить від її настрою, вона починає підлаштовувати свій настрій під твій. Правило номер 4. У кожної жінки є таємна частина особистості, яка прагне підкорення. Не фізичного насильства, а емоційного лідерства. Вона хоче відчути, що поруч із нею чоловік, який може взяти контроль, ухвалити важке рішення, повести її за собою. Сучасне суспільство навчило вас приховувати цю лідерську природу. Вам казали: будь м'якшим, чутливішим, демократичнішим. Але жіночий мозок досі шукає вождя племені, а не депутата парламенту.
Правило номер 5. Вона постійно вас тестує. Несвідомо, інстинктивно. Створює дрібні конфлікти, щоб перевірити, чи зламаєтеся. Згадує інших чоловіків, щоб подивитися на вашу реакцію. Поводиться примхливо, щоб з'ясувати ваші межі. Більшість чоловіків провалюють ці тести, починають виправдовуватися, вмовляти, доводити свою любов. А це саме те, що говорить їй. Слабак, не впорається з реальними проблемами. Правильна реакція на тест – спокійна незгода. Усміхніться, подивіться в очі і скажіть «цікава думка», або просто змініть тему. Ви щойно показали, що її драма не має влади над вами. Правило номер 6. Кожна жінка порівнює вас з іншими чоловіками. Постійно. Це називається гіпергамія, біологічна потреба знаходити кращого партнера. Навіть щаслива у шлюбі жінка інстинктивно оцінює кожного зустрічного, а він кращий за мого. Це не означає, що вона погана. Це означає, що вона жива істота з еволюційними програмами. Ваше завдання – постійно зростати як особистість, щоб залишатися кращим варіантом на ринку. Займайтеся спортом, розвивайте кар'єру, читайте книги, подорожуйте. Не для неї, для себе. Але коли вона побачить, що інші жінки цікавляться вами, її інстинкт конкуренції спрацює автоматично. Правило номер 7. Розумійте її цикли. Жіночий настрій змінюється кардинально протягом місяця, і це не її вибір, це біохімія. Тиждень після менструації вона може бути наймилішою дружиною у світі. Тиждень перед менструацією – холодною незнайомкою. Не сприймайте ці зміни на свій рахунок. Просто знайте, коли давати їй більше простору, а коли можна бути ближче. Ваша стабільність посеред її хаосу – ось що робить вас надійною опорою. Правило номер 8. Ніколи не намагайтеся її виправити або врятувати. Жінки з проблемами видаються привабливими, бо ви думаєте, ось де я можу проявити свою чоловічу силу. Але насправді ви стаєте безкоштовним психотерапевтом. Вона розповідає вам про свої травми не для того, щоб ви їх лікували. Вона перевіряє, чи зможете ви впоратися з її темним боком. Більшість чоловіків лякаються і починають її рятувати. А треба просто сказати: «Розумію, що тобі важко. Що ти сама плануєш із цим робити?» Правило номер 9. Секс – це не винагорода за хорошу поведінку. У багатьох стосунках чоловік несвідомо думає: якщо я буду добрим і турботливим, вона віддасться мені з вдячності.
Жіночий мозок працює навпаки. Якщо він випрошує секс, отже він слабший за мене. Жіноча сексуальність розпалюється не від доброти, а від напруги. Коли вона відчуває, що ви можете її взяти, але не обов'язково це зробите, ось тоді вона хоче віддатися. Правило номер 10, найважливіше. Ваше життя має бути цікавим без неї. Якщо вона єдине джерело вашого щастя, ви автоматично стаєте енергетичним вампіром. Вона це відчуває і тікає. Коли у вас є місія, хобі, друзі, амбіції, коли ваше життя наповнене без неї, тоді вона стає додатковою радістю, а не життєвою необхідністю. І саме такі чоловіки притягують жінок як магніт. Ще кілька практичних інсайтів від Фрейда. Слухайте її обмовки. Фрейд вважав, що випадкові обмовки, обмовки за Фрейдом, це не помилки, а прорив підсвідомості. Коли вона випадково називає вас іменем колишнього або каже «я тебе ненавиджу», коли хотіла сказати «кохаю», не ігноруйте це. Це не означає, що все сказане – чиста правда, але це сигнал, що в її підсвідомості є невирішений конфлікт. Не влаштовуйте скандал, а м'яко запитайте «Цікаво, чому ти так сказала?» Розпізнавайте захисні механізми. Коли жінка стикається з незручною правдою, її психіка вмикає захист. Наприклад, раціоналізація «я фліртувала з іншим, бо ти придіяв мені мало уваги». Або проекція «це не я злюся, це ти мене провокуєш». Не намагайтеся пробити цей захист логікою, це тільки посилить його. Замість цього покажіть, що ви розумієте її почуття, які стоять за цим захистом. Скажіть: «Я бачу, що ти засмучена, давай поговоримо про це». Пам'ятайте про перенесення. Часто емоції, які жінка відчуває до вас, насправді адресовані не вам. Вона може переносити на вас свої стосунки з батьком, колишнім чи начальником. Якщо її реакція здається надмірною, можливо, ви просто стали екраном для її старих драм. Ваше завдання – не грати роль, яку вам нав'язують. Спокійно скажіть: «Мені здається, ти зараз сваришся не зі мною, а з кимось зі свого минулого». Це допомагає повернути її в реальність. Якщо ці поради були для вас корисними, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити ще більше откровень. Знаєте, що мене найбільше дивує? Більшість чоловіків знають ці правила інтуїтивно, але соціальне програмування змушує їх діяти навпаки. Їм кажуть: та будь чутливішим, і вони стають нудними. Поважай її незалежність, і вони перестають бути лідерами. Слухай її потреби, і вони забувають про свої. А потім дивуються, чому жінки тікають до поганих хлопців, які інтуїтивно роблять усе правильно.
Найіронічніше в усьому цьому те, що жінки самі не розуміють, чого хочуть. Вони щиро вірять, що потребують чутливого, турботливого, покірного чоловіка. Але їхнє тіло реагує на силу, незалежність і легкий відтінок небезпеки. Тому перестаньте слухати жіночі поради про те, як приваблювати жінок. Це як питати рибу, як її краще зловити. Вона не знає, вона просто плаває. Рибалка знає про риболовлю значно більше, ніж риба. Найскладніше в розумінні жіночої психіки – прийняти її ірраціональність. Ви, чоловіки, звикли до логіки, причина породжує наслідок, проблема має рішення, питання, відповідь. Жіночий розум працює за іншими законами. Її настрій може змінитися без причини, її бажання можуть суперечити її словам, її рішення можуть здаватися абсурдними, але якщо ви зрозумієте внутрішню логіку її інстинктів, усе стане на свої місця. І попри всю цю складність, попри всі ці правила гри, головна правда залишається незмінною – жінок потрібно любити, не намагатися зламати, переробити чи перемогти, а саме любити з усіма їхніми суперечностями, емоціями та прихованими тінями. Розуміння їхньої природи – це не інструмент для маніпуляції, а ключ до глибшої, чеснішої та справжньої любові. Зрештою, те, як ви її любите, говорить більше про вас і вашу здатність любити, ніж про неї. Це не про те, щоб знайти ідеальну жінку без складнощів, а про те, щоб стати чоловіком, здатним любити справжню жінку з усією її природою. Ваша любов – це відображення вашої власної глибини та сили. Остання порада, яку я можу вам дати – перестаньте намагатися зрозуміти жінок за допомогою розуму. Розуміти потрібно серцем, вашими інстинктами. Коли ваша чоловіча природа увійде в баланс з її жіночою, ви відчуєте це всім тілом. І тоді ви зрозумієте, найкрасивіші стосунки – це не коли двоє однакових людей живуть мирно. Це коли два протилежні полюси створюють електричну напругу, що запалює іскру життя. Пам'ятайте, ви граєте не проти неї. Ви граєте разом проти світу, який намагається зробити вас нецікавими одне одному.